Військові Р Ф розбомбили центр селища Велика Писарівка на Сумщині. Про евакуацію людей з громади і загальну ситуацію в області ми розпитали журналістку і редакторку «Кордон.Медіа» Олесю Боровик. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Людмила Бірюкова, голова громади, вона у Фейсбуці отак просто висловилася, що ворог знищив центр Великої Писарівки. Що на цю годину відомо?
Так, це дійсно без перебільшення ця голова селищна сказала, тому що ми були напередодні, там в Великій Писарівці працювали, це в четвер, і ще буквально ці будинки, які там стояли, там будинок культури, Укрпошта, це все ще було ціле, магазини. Зараз от після нічної атаки на ці фото просто неможливо дивитися. Одне, одна справа, коли там артилерія долітає і по селу там десь прильоти є, а інша, коли невеличке селище закидують керованими авіаційними бомбами по п'ятсот кілограмів, і звісно, що від тих будівель нічого не залишається.
А це, Олесю, Олесю, я уточню, це саме каби були?
Це, так, це були каби, шістнадцять кабів за ніч та ранок.
Угу.
Якраз і ці руйнування найбільше від керованих авіабомб. І це ж не першу добу таке там відбувається, там відбувається це з понеділка. Там ми рахували, що більше трьохсот кабів лише по цій громаді з понеділка вже росіяни випустили. Ну, якщо уявити там масштаби, ну, то це там зруйновані ці села, які біля кордону, а це вже зруйноване, Людмила Бірюкова говорила про е, саме центр громади селище Велика Писарівка. Звідти, починаючи з понеділка, активно вивозять людей, тому що там ще й діти залишаються. І от сьогодні теж поліція продовжила вивозити. Нам розповідали поліцейські, що деяких пенсіонерок там довелося визволяти із завалених квартир, тому що після обстрілів до них досі ніхто там не доїхав. І от саме завдяки поліції вони діставали цих бабусь із квартир, там із помешкань їхніх і просто вкидали собі в машину та вивозили люди там майже без речей.
А, Олесю, а скільки взагалі в селищі населення? Приблизно хоча б.
Не можна точно порахувати, тому що евакуація ж у нас продовж... ну, триває, точніше, із липня двадцять третього року. Ну, то якщо там десь в селищі чотири тисячі людей було, ну, нехай там половина уже там виїхала після повномасштабного вторгнення, але це було більше двох тисяч точно, і плюс ці села там, які, ну, найближче до кордону, там теж були люди.
Е, ну, йдеться про тисячі людей.
Угу, угу. Я зрозуміла. А от людей закликають дійсно виїздити, от можна якось усвідомити, як, як взагалі організована зараз евакуація, куди людей везуть? Тому що от до, до нинішньої ситуації, я подивилася, почитала в пані Бірюкової дописи її на Фейсбуці, вона каже, от в Охтирку на автостанцію вивозять людей, тих, хто хоче їхати далі на свій розсуд кудись. Грунь – це місце компактного проживання. І е, щось я за, за, загубила ще один пункт кудись е, ще.
І ще сама Охтирка, там теж є компактне місце поселення. Але ми от були також напередодні і в Груні, і в Охтирці. Дуже багато людей переїздить в, ну, в межах цього ж Охтирського району до своїх рідних. І в цих компактних центрах перебування залишаються там одиниці. У нас, до речі, там є переселенці там із Бахмута та інших міст Донецької області, ну, тобто не лише із Сумськ-, Сумської області. Ну, насправді залишається дуже мало в таких центрах, або якщо й залишається, то лише там на декілька тижнів, на місяць прийти до тями, там оформити всі виплати, які там можна, допомогу отримати, чи знайти якесь собі інше місце проживання. І їдуть далі.
Угу. Олесю, я ще одне питання. От в дописі Людмили Бірюкової, і не в одному я так прогледіла, в коментарях багато користувачів, це не одне, не два прохання. Люди благають допомогти евакуації з Попівки. Це селище ще менше, я так розумію, поблизу Великої Писарівки і ще ближче до кордону. Що з Попівкою? Чому, ну, там, я так розумію, що, ну, якщо доводиться писати на Фейсбуці, це значить, що якісь проблеми з організацією евакуації.
Так, з цим селом проблеми найбільші саме в цій громаді, тому що село Попівка, там десь, ну, близько ста дворів, як можна порахувати, там по декілька жителів живе, ну, тобто чоловік двісті, двісті п'ятдесят, можливо, і до села повністю немає сполучення. В понеділок та вівторок росіяни теж із кабів розбомбили, а це недавно ще й добили ці два мости, які сполучали села віддалені, які ближче до кордону, це Лугівка та Попівка. І от ще із Лугівки була евакуація, туди доїхали поліцейські, а до Попівки, на жаль, вони навіть доїхати не можуть, тому що там міст повністю зруйнований. І ну, навіть перевести людей ніяк, і там оці люди залишаються, ну, як в такому, як в пастці, чи я не знаю, да, вони й самі не можуть виїхати там на своїх автівках, і не можна до них під'їхати, тому що там активні бойові дії, і росіяни вистежують автомобілі, які рухаються вздовж кордону.
В пастці, в пастці просто.
Ну, це дуже-дуже близько до кордону. І там є також проблема із, зі зв'язком.
Ну, це от кілька ж днів тому а, вдарили росіяни, я так розумію, по, а, саме по устаткуванню для мобільного зв'язку, по передавачах, по якихось радіотехнічних речах. І, ну, знов-таки з дописів посадовців я зрозуміла, що по, потроху відновлюється зв'язок, а от до Попівки туди не, не, не добиває воно, да?
Да, Попівка поки що без зв'язку. Ну і сьогодні вже після нічної цієї атаки кабами, то Велика Писарівка залишилася і без зв'язку, і без світла, і без газу.
Це важ, важка ситуація. Ну, дуже хотілося б, щоб налагодилося якимось чином, але я так розумію, по динаміці останніх днів взагалі для Сумщини, особливо для прикордоння, тут росіяни оскаженіли просто не, не, неймовірно. От пан Артюх, він нещодавно, друзі, наводив статистику. Минула річ, минулорічна норма за півроку вісімсот ударів, а тут за останні два дні стільки. Олесю, а можна, можна сказати, які е, громади страждають найбільше, окрім Великописарівської?
Ну, от саме Велика Писарівка – це найбільше. Також Хотінська громада, її на попередні тижні били. От всі ці удари, більшість це теж там керовані авіабомби, ну і артилерія туди дістає, і також Білопільська громада. До речі, хочу сказати про Білопільську громаду, тому що хоч у Великій Писарівці, хоча є там якась можливість там централізовано вивести людей, там є зв'язок, а от із селами Білопільської громади, такими як Рижівка, Ободи, Павлівки, там зовсім влада не може доїхати, жодного автобусу туди не подали людям. І люди от у, коли в суботу,
Так а чого не подали? А чому не подали? Тут виникає відразу питання.
тому що безпекова ситуація, ні, не немає, безпекова ситуація не дозволяє туди їхати, тому що там а, дороги, які і є, це або зруйновані дороги, або це по полю, зараз там неможливо їхати, і дороги вздовж російського кордону, які обстрілюються, і туди, ну, Ніякий транспорт не може доїхати.
Нема? Ага.
І от жителі з цієї Рижівки, це там, от якщо не помиляюсь, але там більше десяти кілометрів до Білопілля йшли пішки, і це дідусі, там бабушки, пенсіонерки, які залишилися, вели корів своїх, тягли з собою величезний прапор білий, щоб їх хоча б не порозстрілювали там на кордоні, і йшли цією пішою колоною. Там, наскільки мені відомо, то є два волонтери, які на своїй автівці вивозять людей, які там лежачі, не можуть йти, намагаються якось прорватися в те село. Це місцеві хлопці чи чоловіки, і от вони займаються евакуацією людей. Да, міська, ну, влада громади там допомагає із розселенням цих людей, але от саме дістатися до них і забрати цих людей немає такої змоги по Рижівці.
Ну, а ну, ми, ми знаємо, от, припустимо, на Донеччині в таких ситуаціях працюють е, люди е, з е, підрозділу «Білий Янгол». На Сумщині якісь аналоги є. Ну, зрозуміло, що просто посадовці, звичайні, там, працівники сільради, вони не можуть цьому дати ради, але є ж профільні якісь е, підрозділи, які могли б допомогти з цим, чи, чи немає, не працюють на Сумщині вони?
У нас такого немає, це лише, якщо по Рижівці я розповідала, то це по, ну, якісь там місцеві два волонтери, хлопці, ну, вони, це їхня ініціатива під свою відповідальність, під свою, е, під свої ризики вони все, все беруть. І е, по Великій Писарівці це виключно здійснюється влада і е, поліціянти, які там із найвіддаленіших сіл ведуть людей вручну.
Я зрозуміла, це, ну, просто я вас сьогодні з болем в серці просто слухаю, і якась без, безвихідь вимальовується, і люди, люди без допомоги, це, це жахливо. Це жахливо. А стосовно трохи, ну, віддаленіших від е- кордону пунктів в Охтирці, сьогодні зранку місцеві Суспільному повідомляли, що чули три вибухи, світла не було. Відомо, що там сталося?
Наскільки я дізнавалася, то світла не було не через вибухи, там якісь проблеми з водопостачанням, і тому відімкнули там і світло на деякий час, але там на буквально п'ять-десять хвилин по різним районам різна цифра вимкнулася і зразу включилася. В нас от годину тому по Сумах були прильоти, авіаудари, ну, чи ракетні, чи ще які, чи авіа нам поки що не уточнила адміністрація, але вже повідомили на офіційній сторінці Сумської обласної військової адміністрації, що це були попадання по цивільній інфраструктурі, по інфраструктурним об'єктам міста.
Ну, тобто, тобто ми маємо е, усвідомлювати, що ну, терор просто росіяни посилюють е, регіону, і ну, дуже, дуже хотілося б, аби е, жителі Сумщини ну, якось знаходили більше допомоги чи в евакуації, чи в порятунку. От, я, я, я намагаюся...
Хотілося б, хотілося, да.
Я, я, я намагаюся сформулювати якісь слова е, підтримки. Е, от, ну, дуже хоч...
Тому ми, як журналісти, максимально хоча б намагаємося поширити цю інформацію про те, що дійсно є така проблема, хоч як би там військова адміністрація не намагалася там чи уникати цього питання, чи казати, що все там у нас під контролем, ну не дуже у нас під контролем, якщо люди там ідуть пішки по декілька кілометрів, вибираючись із обстрілюваної території, то можливо, глядачі там, хто чує це, хто чує, слухає ваше радіо, то нехай теж звернуть на увагу на ситуацію на Сумщині, тому що дуже тривожні якийсь тиждень.
Вона дуже, дуже складна. А, Олесю, я наостанок хочу запитати, от добре, що ви згадали, підсунули мене до цього питання, так би мовити. В ОВА, ну, ми ж весь час моніторимо те, що відбувається, так, в ОВА Сумської, ну, вкрай сухі оці повідомлення, от сьогоднішнє щодо Великописарівської громади, з якої ми починали, наприклад. Так, дійсно, там про ситуацію в населеному пункті жодного слова, тільки понад, ну, про кількість вибухів, понад двадцять кабів, фабів випустили, там з ер ес зе ве вибухи, з артилерії і все, крапка, ні, ні, більше ніякої інформації. Так кожен день. Вони чим це пояснюють?
Нічим не пояснюють. Журналістам також не дають доступу до там коментарів якихось, пояснення лише кажуть те, що є в нас на телеграм-сторінці там чи у фейсбук-сторінці, більш нічого. Про пошкодження, там, які є, журналісти дізнаються самотужки там від місцевих мешканців, тому що ми регулярно їздимо в ті громади, нас вже там всі знають і присилають люди фотографії зранку, тому що їм це болить, і вони просто кричать, щоб їх теж побачили, щоб їх теж почули. Тому що дуже багато ми говоримо там про обстріли, там, де працює нормально зв'язки з громадськістю ОВА, то там говорять про наслідки там найменші. У нас тут стирають на прикордонні цілі селища, то в нас про це мовчать, то давайте хоча б ми, як журналісти, говорити про це і звертати на це увагу.
Про ситуацію на Сумщині ми поговорили з журналісткою та редакторкою «Кордон.Медіа» Олесею Боровик. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.